Потужна злива у Москві перетворює вулиці на бурхливі річки та затоплює метро. І це тільки початок. Синоптики прогнозують ще тридцять відсотків опадів від місячної норми. Певно, природа за щось мститься росіянам. Водночас, внаслідок паводків у Тюменській області оголосили екстрену евакуацію, а жителі Кургана жаліються, що влада не відшкодувала збитки за підтоплене житло. Про це далі у випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі «Сейчас», підпишіться і мерщій до головного. Сьогодні, двадцять сьомого квітня, на столицю країни-терористки Москву звалилася потужна злива, яка принесла сильний вітер та грозу, перетворюючи вулиці міста на справжні бурхливі річки. Синоптики попереджають, що це лише початок, адже очікується ще тридцять відсотків від місячної норми опадів. Міська влада та служби ем ен ес вже на ногах. Російські ЗМІ повідомляють, що більше двохсот дев'яноста одиниць техніки та трьох сотень бригад Мосводостоку працюють на вулицях, намагаючись ліквідувати наслідки цієї природної стихії. Автомобілі ледь рухаються, а точніше майже пливуть по дорогах. Найближчими годинами синоптики обіцяють посилення вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. Департамент транспорту Москви закликає росіян бути обережними на дорогах, особливо на шосе ентузіастів та Ленінградському шосе. Повідомляється, що деякі вулиці вже повністю затоплено. Влада міста порадила москвичам обходити рекламні щити та хиткі конструкції, не ховатися під деревами, а та автомобілістам знизити швидкість і паркування машини далеко від дерев. Російські ЗМІ пишуть, що в окремих районах міста менше як за годину випало вже понад сімдесят відсотків місячної норми опадів. Дощем підтопило низку вулиць та проїжджі частини. Також в російській столиці затоплює метро. Щось дивне сталося і в аеропорту Внуково у Москві. Там вранці двадцять сьомого квітня оголосили про евакуацію. Про це повідомляють російські ЗМІ із посиланням на правоохоронні органи. Уточнюється, що евакуйовано один із поверхів аеропорту. На такі заходи пішли через загрозу вибуху. Повідомляється, що на місці подій працюють правоохоронці та сапери. А в прес-службі аеропорту пізніше інформацію назвали недостовірною, і росіянам довелося просто розвести руками. Певно, оприлюднення інформації правоохоронці не узгодили з адміністрацією аеропорту. Що ж, в Росії і не таке буває. Тим часом у Тюмені в селі Абатське, яке нараховує понад вісім тисяч жителів, було оголошено екстрену евакуацію через різке зростання рівня води в річці Ішим. За словами голови Абатського району Ігора Васильєва, рівень води в річці досяг тисячу сто дев'яносто дев'ять сантиметрів і тенденція зростання продовжується. А жителі затоплених будинків у Кургані поскаржилися на відмову влади виплатити їм десять тисяч рублів.
Російське видання «Агентство» з'ясувало, що влада не змогла встановити факт проживання в затоплених будинках, що стало причиною відмови двом мешканцям. Житель ес ен те пенсіонер отримав відмову письмово. Третьому жителі, який має прописку в затопленому будинку, також відмовили, пояснюючи це тим, що умови життєдіяльності заявника не порушені. Вода серйозно пошкодила будинки, але влада поки не змогла вирішити цю проблему. Більше того, мешканці Смоліного досі не можуть повернутися до будинку, бо вода ще не зійшла. У мешканця району Тополя вода піднялася на кілька десятків сантиметрів над підлогою, пошкодила покриття та підмила фундамент. І це все на фоні того, що російський президент Володимир Путін наголосив на необхідності реагувати на кожну скаргу і надавати постраждалим всю необхідну підтримку, включаючи грошові виплати. Але, як бачимо, це тільки на словах. Ось як в Росії підтримують свій народ. Тим часом тимчасово виконуюча обов'язки глави Кургану, де сталася сильна повінь, Анастасія Аргишева подала у відставку. Як повідомляють російські ЗМІ, її заяву ухвалили депутати міськдуми. Своє рішення покинути посаду чиновниця пояснила тим, що вирішила повернутися на посаду керуючого справами, яку обіймала раніше. Тимчасове виконання повноважень голови міста покладено тепер на заступника голови Кургана, директора департаменту соцполітики Юлію Гур'янову. І до ситуації з паводками в інших регіонах ер еф. В Тюменській області рівень води в річці Ішим продовжує підніматися у кількох районах. Так, у селі Іллінівка він збільшився на сім сантиметрів, досягнувши позначки вісімсот п'ятдесят дев'ять сантиметрів. У місті Ішимі виріс на три сантиметри. Крім того, у районі села Абатське рівень води за добу піднявся на двадцять чотири сантиметри та становить тисячу сто дев'яносто дев'ять сантиметрів. В ем ен ес ер еф повідомляють, що там організовано човнові переправи для забезпечення безпеки мешканців. В Абатському районі внаслідок паводків у регіоні підтоплено сто вісімдесят чотири житлові будинки, п'ятсот двадцять три дачні будинки, дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять присадибних ділянок та двадцять дві ділянки автодоріг. Евакуйовано більше п'яти тисяч мешканців, з них двісті сімнадцять дітей, які перебувають у пунктах тимчасового розміщення. У Курганській області рівень води у річці Тобол зменшується, досягнувши позначки вісімсот дев'яносто один сантиметр у районі Кургану. В Оренбурзькій області понад вісім з половиною тисяч житлових будинків та чотирнадцять тисяч чотириста ділянок залишаються підтопленими. В Орську підтоплено двісті десять будинків та дворів, а в Оренбурзі чотири тисячі чотириста дев'ятнадцять будинків та вісім тисяч двісті п'ятдесят шість присадибних ділянок. Друзі, свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забувайте підписуватись. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, тож залишайтеся і продовжуйте перегляд.
Росію накриє друга хвиля повені. В окремих точках знову прориває дамби, а рівень води тільки зростає. Тим часом на ці от загороджувальні споруди знову запускають міністрів. Що відбувається у Росії та скільки все це ще триватиме, говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж будемо починати. Чергова серія великого потопельного апокаліпсису у Росії. Паводок навіть не думає відступати та затримується непроханим гостем у Тюменській та Оренбурзькій областях. За даними ем ен ес Федерації, з цих двох регіонів через велику воду евакуйовано вже понад двадцять дві тисячі людей. Неабияк потерпає від натиску природної сили і Курганська область. Там станом на двадцять шосте квітня досі підтоплено дві тисячі сто шість житлових будинків, ще шість тисяч вісімсот сорок дев'ять дачних будинків і одинадцять ділянок доріг. Що коїться на трасах, треба просто побачити.
Олег Юрьевич. Сломался? Днище помоем. Ну.
Але це тільки квіточки. Друга хвиля паводку на річці Ішим починає підходити до населених пунктів Казанського району Тюменської області. З початку цього тижня там відзначається зростання рівня води. Так на сьогодні у районі села Іллінка він піднявся на вісім сантиметрів і становив вісімсот п'ятдесят два сантиметри. Також за добу у районі села Абацьке вода піднялася на п'ятдесят чотири сантиметри до рівня у тисячу сто сімдесят п'ять. А ось кадри з села Каріглазова. У цей населений пункт вода прийшла всього за одну ніч. Там намагалися споруджувати саморобні греблі, на відео помітні мішки з піском. Але такі убогі апартаменти вже нічого не врятує. Увага на ці пейзажі. До глобального затоплення призвів прорив дамби у цьому ж селі. Місцеві зняли своєрідний репортаж із епіцентру. Дивимось разом.
Деревня Кареглазово. Вот там прорвало дамбу. Вода очень активно прибывает. Это край деревни. И тут прям очень хорошо видно течение, откуда идет вода. Люди забирают вещи уже по колено в воде. Край деревни начинает топить.
Раніше жителів області вже попереджали, що стихійне лихо може продовжитися до третього травня. Схоже, такого натиску вже не витримав тамтешній чинуша. Як пише видання «Бріф», мер Тюменського Ішима Федір Шишкін ліг у лікарню після рекордної повені. У голови міста різко піднявся тиск, його поклали під крапельницю. У політтусовці при цьому ходять чутки, що голова мав серцевий напад, йдеться у дописі.
Або, може, чинуша побоявся ревізора? Адже якраз у п'ятницю до Тюменської області прибув міністр будівництва та Ж К Г Р Ф Ірек Файзулін. Із регіональними шишками урядовець оглянув дамбу у районі пішохідного мосту та пройшовся по всьому периметру греблі. Нагадаю, раніше на човні вже плавав російський міністр із питань надзвичайних ситуацій Олександр Куренков в Орську. Але толку з цих катань на хвилях не було. У звітах для Путіна все за планом.
Уважаемый Владимир Владимирович, в М Ч С России находится на контроле ситуация с паводками в Оренбургской, Курганской и Тюменских областях. В Оренбургской области, в городе Орске и Оренбурге уровень воды спустился ниже отметки опасного явления. В селе Илек также отмечается снижение.
Внаслідок масштабних паводків в Оренбурзькій області станом на вечір двадцять п'ятого квітня було підтоплено понад одинадцять з половиною тисяч будинків та ще сімнадцять цілих дев'ять десятих тисяч присадибних ділянок. Постраждалими від паводків визнали сорок шість тисяч жителів, а усього заяви подали понад чотири сотні тисяч осіб. Аби надалі спостерігати за потопельним серіалом із Російської Федерації, пропоную вам підписатися на канал "Сейчас". Не забувайте також ставити свої вподобайки та писати в коментарі. Це ваш фідбек, а нам дуже приємно і означає вашу зацікавленість у всій роботі всієї нашої команди.